Свято лише за 2 дні, а подарунки вже на місці. Сьогодні екстрена медична допомога Житомирщини отримала дві надсучасні карети.
Всесвітня організація охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я нам надала в якості гуманітарної допомоги ці два чудових автомобілі на базі Toyota Hiace. Вони всюдихіди 4х4. Вони будуть забезпечити надання екстреної медичної допомоги, причому спеціалізоване, це машини типу С, тобто найкраще оснащення.
Окрім того, вони є надсучасними та єдиними такого формату в області. Працюватимуть вони у північних районах.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні два супер, як мені сказали, я не є спеціалістом, але навіть зовні видно, що це два суперавтомобілі, які отримає екстрена медична допомога і які поїдуть на північ області, яка найбільше постраждала. Держава, ми, обласна влада, стараємось створити умови, щоб вам було більш комфортно, ви отримували гідні зарплати. Велика вдячність за вашу працю.
Автівки, за словами фельдшерів, повністю укомплектовані усім необхідним для допомоги та трансплантації хворого. Зокрема, всередині є автоматичні зовнішні дефібрилятори, які завжди використовуються за кордоном.
Повинен бути у всіх громадських місцях, як у всіх країнах, розвинутих країнах. Ну, у нас же починають це впроваджувати. Це торгові центри, вокзали, громадські місця. Їм може користуватись навіть пересічна людина. Ну, для цього треба коротеньке навчання пройти, але він сам дає підсказки. На жаль, англійською мовою. Поки викликають швидку, то пересічний громадянин вже може надати допомогу людині, яка чи війшла в стан клінічної смерті, чи якась травма, яка теж до того привела.
Одна з двох подарованих карет екстреної допомоги відправились у Коростень. Місцеві спеціалісти кажуть, хоча їхній автопарк доволі сучасний, такого транспорту ще не мали, тож він точно стане в нагоді.
Ми були перші в наданні допомоги на госпітальному етапі. Зараз ми будемо найперші. Це сучасні автомобілі, які нам допоможуть в наданні невідкладної допомоги. Люди в нас багато страждалі. Ми перенесли дуже багато північні райони. Я дуже дякую всім. Тут є все, вся медична апаратура, Тут вони устаткування, все з ними зразу прийшло. Нам буде набагато легше працювати.
Вже в суботу ці люди відзначатимуть професійне свято – День екстреної медичної допомоги. Для охопленої війною України це особлива дата. Перш за все тому, що працівники швидкої допомоги першими беруть на себе відповідальність за порятунок людського життя.
Без перебільшення, другий фронт в країні, да, в країні, яка сьогодні воює, тому вам величезна подяка за роботу, яку ви робите. І абсолютно кожен мешканець Житомирської області може бути впевнений в тому, що ви надасте йому першу медичну допомогу тоді, коли він цього потребує. У вас тяжка праця, дуже тяжка. У вас тільки халати білі, да, праця дуже, дуже тяжка. Тому вам на вашій роботі в першу чергу міцного здоров'я, незважаючи на те, що ви медики, але щоб ви завжди були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, щоб ми з вами всі спільно разом нарешті дочекалися великої перемоги.
З нагоди свята фельдшерів області також нагородили грамотами та подяками. Вже понад 10 років поспіль аварійні бригади АТ «Житомиргаз» вдосконалюють свої вміння під час навчальних тренувань. Щорічно на спеціальному майданчику у Черняхові збираються практично усі працівники та найбільшу увагу приділяють саме новачкам.
Увага акцентується на працівниках, які недавно до нас прийшли робити, які перейшли з інших служб, можливо, прийшли нові працівники, і ми маємо змогу їх, старіших працівників, вспомнити, будемо говорити, те, що вони вміють, знають, мають робити, і нових працівників навчати.
Спеціальний навчальний полігон має декілька локацій. На кожній з них моделюються ситуації, котрі можуть статися в реальному житті. Завдання газовиків – вирішити проблему.
Це ділянка сталевого підземного газопроводу середнього тиску, на якій буде проводитись обстеження його, буде відбуватися шпилькування, щоб виявити витоку газу.
На наявність витоку газу.
Спочатку ми відбиваємо газопровід, його місце знаходження, потім проводимо шпилькування, щоб виявити виток газу.
Знаходимо газопровод, де лежить труба.
Потім, де виявляється виток газу, це місце огороджується, розкопується і вже тоді усувається цей виток.
Загалом таких ділянок на полігоні 4. Усі бригади проходять кожну з них. Над витоком на розподільному газопроводі працює команда Ружинської дільниці Попільнянського району. Майстер бригади говорить, такі ситуації у реальному житті трапляються регулярно, тож постійні відточення дій необхідні, хоча й сам проходив такі навчання вже понад 10 разів.
Кожний порив газопроводу – це проблема і це індивідуальний випадок, одинакових не буває. Кожна пожежа – це теж складно і морально, і фізично. Наша робота вимагає постійної напруги і не дозволяє помилок, тому тренуватися треба постійно. Немає ідеальної готовності.
До неї треба намагатися, але її немає.
За тиждень навчань тренування пройдуть 27 бригад з усієї області. Усі учасники демонструють високий професіоналізм, а також відзначають – це своєрідна підготовка до нового опалювального сезону.
Майбутній опалювальний сезон буде, я не думаю, що він буде легший за попередній, тому що ми стикнулися в попередньому сезоні з початком війни, будемо говорити, де наші аварійні бригади не дали себе показати з неправильної сторони, тобто вони зуміли справитися зі своїми завданнями в даних випадках.
Минулого року навчальні тренування було скасовано, адже повномасштабна війна внесла свої корективи. Та за цей час бригади АДС показали злагодженість та високий рівень роботи навіть у надскладних умовах. На початку травня Житомир сколихнула подія, що трапилась у одному з тролейбусів міста. Дівчину з інвалідністю оштрафували за безквитковий проїзд.
Моя донька їхала в суботу, 6 травня, в тролейбусі четвірка, і зайшли контролери, підійшли до її бабуся неї супроводжувала вперше, так як я постійно неї супроводжую, і при ній не було документів, в неї не посвідчення, вона інвалід першої групи.
У результаті бабуся сплатила штраф у сумі 200 гривень. Згодом контролерка публічно вибачилась перед Іриною та її родиною. Пояснила, що не побачила милиці, котрі стояли поруч.
Зустрічалися з контролером, контролер віддала кошти, ті, які сплатила бабця, попросили вибачення, донька пробачила, але все одно в неї залишилася ця травма.
Ця історія не залишила байдужою депутатку Житомирської міської ради Ірину Гладку, котра в тому числі займається і впровадженням безбар'єрності в місті. Говорить, цей приклад – 100% доказ порушення такої політики, адже безбар'єрність – це не тільки доступ до фізичних об'єктів, це значно ширше поняття, яке включає в себе і толерантне ставлення, і, звісно, людський фактор.
Вони можуть все ж таки зазначити про те, що звернути увагу на милиці, про те, що все ж таки можна там заспокоїтися, якщо це визвало якесь там збентеження, да, всіх людей, які були в цей час в транспорті. Можна було проговорити про це інакше і не обов'язково було штрафувати. Тобто людина тут навіть не про гроші, а про ті бар'єри, які переступили люди, які мали на це повноваження, але переступати не можна було. Вони не просто мали їй, да, виписати штраф, а щось ще й порадити, тобто підтримати дівчину, враховуючи те, що вона сказала, в якому вона стані і якої групи в неї інвалідність.
Сама ж Іринка зайвий раз цей інцидент згадувати не хоче, лише сподівається, що подібних історій більше не буде. Попри все, дівчина намагається жити повним життям, вчиться в університеті, має справжніх друзів та чимало талантів.
Я взагалі навчаюсь на третьому курсі ЖДУ Франка на програміста вчителя інформатики на фізико-математичному факультеті.
Взагалі люблю читати книжки, у вільний час малюю картини, вишиваю бісером.
Любить дівчина і прогулянки на вулиці, однак самостійно пересуватися їй важко. За хороших погодних умов Ірина робить це на милицях, однак загалом це доволі проблематично.
Вона буквально 3 чи 4 рази поїздила на колясці, бо нам дуже зручно тим, що навіть в поліклініку чи куди поїхати, щоб не викликати таксі, бо коли прохолодно, бо поки вона дойде, вона вся спітніє і їй, ну, вона захворіє. А на коляску сіла і якби швидше і дуже зручно, щоб опять-таки не викликати таксі.
На електрокрісло колісному зламався акумулятор. Придбати новий за власний кошт родині важко, тож транспорт залишається стояти без діла. Почувши про цю потребу, депутати не залишились осторонь.
Я запропонувала Арсенію Михайловичу Пушкаренко, щоб ми придбали на їх крісло колісне електронне, яке вже має проблеми з моторами, які вже не працюють і не підлягають ремонту, придбати нові. Тому Арсеній Михайлович підтримав рух за жінок. І, звісно, що придбали. І сьогодні ми привезли, і передали, і проговорили з дівчиною ще більше.
Окрім того, передали і речі особистої гігієни.
Мені приємно, що люди піклуються і стараються допомогти, тому що зараз це дуже важливо в час війни підтримувати один одного. І я взагалі така людина, що я завжди, якщо можу, то я сама, якщо бачу, що людина цього потребує, я завжди допоможу.
Та й постійно.
Ірина Гладка та Зе жінки Житомира кажуть, надалі підтримуватимуть зв'язок із родиною Ірини та допомагатимуть, чим зможуть.
Моя історія почалась 4 серпня 2021 року, коли я дізналась про те, що в мене онкологія. Це був грім серед ясного неба.
Зараз Світлані 40. За місяць до того страшного дня жінка виглядала ось так – усміхнена, життєрадісна та без жодних ознак хвороби. Кожні 3-4 місяці вона проходила різні медичні обстеження, бо намагалася завагітніти шляхом штучного запліднення. Згодом жінка пережила смерть дитини в утробі, тож діагноз онко став справжньою несподіванкою.
Коли звернулася до лікаря, звернулася я із-за того, що в мене почались больові синдроми в животі, і в мене дуже виріс живіт, і в мене така, знаєте, жевріла надія, що все-таки я сама завагітніла, тому що лікарі говорили, ну давай спробуємо, можливо, ви зможете самі. Пухлина виросла в 11,5 сантиметрів.
До основної операції Світлана пережила 4 хіміотерапії. Вже після другої випало волосся. Тоді загалом їх було 10. Останню робили в березні 22-го року під обстрілами та в бомбосховищі. Але з часом хвороба повернулася та стала ще сильнішою.
Другий раз ніхто не очікував, що буде настільки масштабна онкологія в мене, тому що в мене метастази пішли В органи черевної порожнини. І вони локалізуються не в одному місці, а у всій черевній порожнині.
Онкомаркери зросли втричі. І в березні 2023-го КТ показало метастази майже в усіх органах черевної порожнини.
Це в мене карциноматоз очеревини. Як сказав мій лікар, хотілося б краще, та нема вже більш куди.
Жінка зізнається, болить сильно. Знову сеанси хіміотерапії, знову хустинка на голові.
Як сказав мій чоловік, ти і така красива, але це психологічно дуже важко. Бути готовим до того, що ти будеш весь час ходити в хустинках, це важко. Але мої учні, коли я прийшла в хустинках, навіть ніхто не звернув на це уваги. Вони сприймали це ніби так, як нормально.
Саме учні, мама та чоловік стали для жінки тими, хто змушує триматися та боротися за життя. На 16-й день після операції Світлана повернулася до роботи. Каже, так легше.
Я старалась в житті ніколи не плакати, тому що я завжди була тим позитивчиком, яким я була посмішкою свого ліцею. А зараз посміхатися дуже важко. Всі намагаються мене підтримати, хто словом, хто ділом, але це дуже важко сприймається. І дуже боляче те, що я така не одна.
Учні ж і почали бити на сполох та шукати допомогу для улюбленої вчительки. Колишній клас, у якому керівником була Світлана, організував збір коштів для лікування, адже кожна хіміотерапія платна.
Ця людина, яка допомагала мені, перш за все, це стати тим, хто вірить в себе, і допомогти мені стати тим, ким я зараз є. І без Світлани Сергіївни я впевнений, що в мене б не було того, що я зараз маю, і я б не був би тим, ким я зараз є.
Сама ж Світлана обрала для себе позицію, що з хворобою потрібно потоваришувати. Вона почала її малювати у вигляді тваринки. Окрім того, займається вишиванням та знаходить віддушину у квітках. Тож вдома у жінки справжня оранжерея. Також Світлана знову почала навчатися, аби у майбутньому допомагати таким, як вона.
Минулого року я вступила в Прикарпатський університет імені Михайла Грушевського на практичного психолога. Саме тому і вибрала курсову роботу, це психосоматика хворих, психосоматика онкохворих. І зараз хочу писати її досить глобально, нам, мабуть, що це швидше за все буде дипломна магістерська робота, тому що Людям потрібно говорити, їх потрібно слухати, їх потрібно виводити на діалог, потрібно допомагати навіть просто поговоривши з ними, треба говорити з людьми онкохворими постійно.
Такого працівника цінують та люблять і колеги, відмічаючи постійний професійний ріст та наполегливість Світлани.
Це дуже добре. Жінка прагне вдосконалитися, прагне якось розвиватися і тому навчається у вищому навчальному закладі. І ми працює психологом. І, в принципі, ми чекаємо від неї чогось нового, тому що вона так до всього підходить творчо, неординарно. От, і умова ця роботи з маленькими дітьми і з всіма взагалі дітьми, здобувачами освіти ліцею, то вона в неї полоходиться.
Остання хіміотерапія у Світлани була на день вишиванки. Окрім того, що це фізично важко, важко і матеріально, адже немає ні безкоштовних сеансів, ні ліків. Тож, аби допомогти жінці побороти хворобу та підтримати, можна скидати кошти на картку, котру ви бачите на екрані. Анна Чепель, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.